Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь допоміг Ісусові Навіну ввести народ єврейський в землю обітовану. При вступі в цю землю євреям потрібно було перейти річку Йордан. За вказівкою Божою Ісус Навін повелів священникам внести ковчег завіту в річку. Тільки-но вони вмочили ноги у воду, як річка розступилася. Вода, що йшла від верхів'я річки, зупинилася стіною, а нижня частина річки витекла в море, і весь народ перейшов по сухому дну. Коли євреї перейшли річку Йордан, їм потрібно було взяти місто Єрихон з височезними і добре укріпленими мурами. Ісус Навін за велінням Божим наказав священникам. Вони попереду у супроводі народу з ковчегом завіту обходили місто навколо протягом семи днів. Шість днів по одному разу, а на сьомий день обнесли ковчег сім разів. Після цього під звуки сурм і гучні вигуку народу єрихонські мури розвалилися вщент, і євреї взяли місто. Біля міста Гаваон відбулася велика битва з народами землі Ханаанської. Євреї перемогли ворогів і змусили їх утікати, а Бог послав з неба кам'яний град на втікачів, так що їх більше загинуло від граду, ніж від меча євреїв. День схилявся до вечора, а євреї ще не закінчили переможної битви. Тоді Ісус Навін, помолившись Богу, голосно вигукнув перед народом: «Зупинись, сонце, і не рухайся місяцю». І сонце зупинилось, і не наставала ніч, доки євреї не перемогли ворогів. З допомогою Божою Ісус Навін за шість років завоював усю землю обітовану і розділив її за жеребом між дванадцятьма колінами народу єврейського, ізраїльського. Замість Левія та Іосифа отримали ділянки два Іосифові сини – Манасія і Єфрем. Левіїне коліно служило при скинії та утримувало збирання десятини, десятої частини з прибутків усього народу. Перед своєю смертю Ісус Навін заповів євреям суворо берегти віру в істинного Бога і служити йому в чистоті та щирості. Чудо взяття Єрихону, коли укріплені мури впали після єрихонських сурм, і донині серед народу є приказка така, хтось гучно дуже співає чи гукає, кажуть, звучить як єрихонська труба, як єрихонська сурма, від якої попадали укріплені єрихонські мури. Амінь.